Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Трактори покомплектували, на деякі навіть, які були замовлені і наші покупці очікували на огляд. Ми вже покомплектували ґрунтофрезами. Деякі, власне, погода сьогодні завадила нам докомплектувати ґрунтофрези на деякі трактори. Давайте пройдемося по цінах і по тракторах, які є наявності. B1702, ціна на майданчику, як завжди називають, 3600 з ґрунтофрезою. Задньопривідний, 17 сил, 3600 з ґрунтофрезою на майданчику. Є FX 255, чудовий стан, от бачите, тракторець ще спереду, це, напевно, щось возили, бо бачу, воно відкидається. Якась така конструкція для перевезення, не знаю навіть, ну, щось таке неважке можна кинути. Ґрунтофреза 1,60 м в комплекті. По ножах, в принципі, підтерті, але ще трішки послужить. О, чудовий стан шин. Передні, задні. Гідропідсилювач. В принципі, ми його тестили, бо є потенційний покупець, який розглядає до покупки цей трактор. 7525. Єдиний, який з попередніх надходжень, але неймовірний стан, хто купить, буде максимально задоволений, 7000. Так, GL241 продана. Дуже хороший стан тракторця, бачите, отакий, як він прийшов до нас. Одразу покупець прийшов, перевірив, все справно працює. Власне, 7900 самовивіз. Аналогічно з цим відбулося. АФ 22 в чудовому стані, в чудовій комплектації. Ну і по ціні тут був 7600. Отакий тракторець віддали у нас на майданчику. Реально казковий стан. Так, погода противна, але давайте оглянемо. ТК-33, ціна 8500. Все справно працює, швидкоз'єм, ґрунтофреза. Yanmar AF15. Тут по ціні Янмарчик цей буде коштувати 5500 з ґрунтофрезою. Гарненький стан. GB160, це наступник від, власне, GB16, трішки свіжіші роки. Тут 5600. Тестували, перевіряли Янмарчик FX 26, бачите, чотирьохциліндровий двигун. Хороший стан візуальний, технічний хороший стан. По фрезі тут взагалі 1,70 м з новими ножами, рівень горизонту, все працює справно, глибина обробки, ціна 7300 на цей трактор. По кабінниках GL 27 з кабіною, ціна 11 200. Вже прийшли задні фонарі на цей трактор, стопи. GL 220. Тут по ціні буде 10 500. Одненький, ще тут Mitsubishi підігнали, теж бачу по шинах тут дуже все гарно, гарна комплектація, рівень горизонту. Шини в дуже хорошому стані. 22 сили, і цей Mitsubishi на 22 сили буде 6200 коштувати. 417 по шинах теж дуже все непогано, візуально є зауваження. Ще не тестили. Ґрунтофрезу теж ще причепимо, потестимо. Ну і ціна тут буде його 12 900 з ґрунтофрезою. Без ґрунтофрези там менше 12. Отаке надходження, такі ціни. Приїжджайте, тестуйте. На Рівне контейнер все-таки затримали на огляд. Розбираємося в Польщі, але сподіваємося, найближчими днями вже виїде до нас і вже вивантажимо контейнер нарешті в Рівному. Там багато цікавих тракторів, на які теж очікували наші покупці. От, тому якось зараз отак. І ще декілька контейнерів в дорозі, найближчий місяць-два, ще 3-4 контейнери на наших майданчиках опиняться 100%. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.